Саме веселе, що я почула, це надо на повну луну лягти, розкритися і попросити в повної луни, щоб вона забрала її проблеми і молода луна подарила їй дитинку.
Угу. Спрацювало?
Я, я не знаю. Ну, люди, які до мене приходять, певно, не спрацювало.
А.
Значить, <laughs> якщо до мене вже дійшли. Тому так, але я, я насправді дуже-дуже багато всяких цих забобонів. Най, найпоширеніше це березка.
А, я щось десь мені якийсь рілс потрапляв, що там, типу, треба встати в позу берізки, щоб нормально де.
Регулярно мені в Директ прилітає смс, де Анастасія, якщо не ви, то ніхто.
Да.
Значить, дивіться, після статевого акту воно ж все, ну, обратно вертається, то я як забеременію, як і всі покоління до того. Ну, у нас, коли відбувається, да?
Ні, я розумію, <laughs> просто, ну, ну.
Ну, а поза бережки на що нацелена? Для того, щоб вона підняла ножки вверх і нічого не витікало. І коли до мене приходять дівчата, вони кажуть, я вже і позу березки, там, і все пробувала, і все одно не виходить. Все, що треба, воно, повірте, навіть без пози берізки дійде до тої труби, якщо вона в змозі, якщо все окей, не треба не закривати, не вставати.
Там місцями перерваний статевий акт, і все доходить.
Да. Да.